Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про програму вісімсот плюс, яка вже була анонсована польською владою, і одразу ж після цього анонсу е, вона обросла величезною кількістю міфів і е, непорозумінь. Тож ми сьогодні все максимально детально розберемо, ви зрозумієте, як, коли е, і скільки ви зможете отримувати цю е, допомогу. Тож дивіться це відео до кінця. Також перед тим, як ми почнемо, запрошую вас поставити лайк цьому відео, в коментарі написати, звідки його дивитесь. І е, також, друзі, хочу вас запросити до себе в телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Там я розміщую багато корисної інформації для тих, хто знаходиться в Польщі. Отже, е, чи потрібно буде подавати окрему заяву на програму вісімсот плюс в Польщі? Це перше таке поширене питання, на яке ми сьогодні дамо відповідь. По-друге, відколи буде діяти ця програма, тому як багато вже є інформації про те, що вона чимало не, не завтра вже має працювати і буде, будуть виплачувати по вісімсот злотих. А також хто може її отримувати. Ми сьогодні внесемо максимально багато ясності. Отже, чи потрібно буде подавати окрему заяву на вісімсот плюс в Польщі в новому розрахунковому періоді? Але тут спочатку я хочу дати відповідь на питання, коли взагалі ця допомога буде виплачуватись. Тому як багато людей мені вже написало і спитало, чи справді з першого червня будуть таку допомогу виплачувати, і вже буде не п'ятсот, а вісімсот злотих. Друзі, я не знаю, де ви берете цю інформацію, але це неправда. Офіційно е, польська влада анонсувала тільки, що е, дана е, підвижка вона буде від першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вісімсот плюс, це зараз нинішня чинна програма п'ятсот плюс. Просто буде, вони хочуть проіндексувати цю виплату для того, щоб можна було якби собі на ці кошти дозволити більше. І е, одразу ж скажу, що, і повторюсь таки, так, що е, дана виплата, вона підвищується, і оці анонси всі були зроблені в рамках е, чинної е, як передвиборчої кампанії, тому як в Польщі е, будуть вибори вже восени цього року, тому вони, правляча партія вже зараз анонсує такі е, заяви про те, що допомога буде вісімсот злотих, а не п'ятсот. І е, нагадаю, що опозиція, опозиційні партії е, Польщі, вони проти підвищення цієї допомоги і взагалі вони проти цієї допомоги. Вони за те, щоб е, дану, якби навіть ті самі п'ятсот плюс виплачувати не всім, хто має дітей до вісімнадцяти років, а виплачувати конкретним категоріям, які того потребують. Тому як зараз, в незалежності від доходу, будь-яка е, людина в Польщі, будь то громадянин Польщі поляк, будь то е, українець з картою побиту, будь то українець з, з песелем Укр, всі мають право на таку допомогу в незалежності від того, які ви там маєте статки. От. І опозиція вважає це нечесним, тому як е, всі оці витрати вони лягають на руки і на плечі підприємців, які працюють в Польщі, малого і середнього бізнесу, що, звісно, заставляє підвищувати податки для того, щоб десь брати гроші на фінансування цієї програми, і цим самим вони придушують малий і середній бізнес. Тому опозиція проти. Тому допомога в розмірі вісімсот злотих анонсована з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і при цьому жодних додаткових заяв, жодних додаткових там листів до ЗУСу писати не буде потрібно. Якщо е, вдруг цю допомогу справді введуть, а для цього, я нагадаю, потрібно, щоб правляча партія виграла вибори в Польщі, потрібно буде, окрім, е, ну, якби, окрім того, щоб вони її прийняли, більше нічого робити не треба буде. Просто ви, е, наприклад, там двадцятого числа отримували завжди виплату по програмі п'ятсот плюс, просто в ці самі дні вам буде приходити вже не п'ятсот, а вісімсот злотих. А повторно подавати заяву потрібно тільки на межі нового розрахункового періоду, який, до речі, ось починається з першого червня і буде тривати до тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І наступну заяву вам треба буде подати вже тільки в, там, до тридцять першого травня двадцять четвертого року. Реєстрація завжди відкривається від початку лютого, тому якби, якщо зараз ви вже подали заяву, то вам нічого робити не треба буде. Ви просто будете отримувати ці кошти до кінця травня двадцять четвертого року, якщо у вас будуть е, на то, е, скажімо так, права. От, тому, е, друзі, я б дуже сильно поки що не розраховував на цю допомогу. Це буде, по-перше, ще не скоро. По-друге, треба, щоб ще пройшли вибори в Польщі. І по-третє, навіть правляча партія е, має не передумати, скажімо так, навіть після своєї перемоги на виборах, а реально підготувати всі законні підстави і прийняти цю допомогу вже не в форматі заяви, а в форматі конкретного якогось законопроекту. А, так, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. І також, друзі, запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!